Збудник сальмонели. Саме він зіпсував весільну забаву, яка закінчилась масовим отруєнням у неділю. Нині на лікарняних ліжках перебувають 60 весільних гостей, із них 15 дітей. Після ретельного бактеріологічного дослідження усіх вилучених продуктів, які споживали при застіллі, працівники санепідемстанції з'ясували: отруїлися саме шанувальники курятини, в якій і виявили сальмонелу. Хто не торкався страв з курячого м'яса, їх налічувалось з десяток, той відбувся легким переляком. Тож, аби уникнути подібного отруєння майбутнім учасникам літніх банкетів, медики радять мити руки з милом і мати індивідуальний рушник для кожного.
Готові страви на столах повинні знаходитися не більше 2 годин. І літо – це є той період, коли не варто готувати салати з майонезом, тим більше не варто готувати якісь заливні страви, холодці чи таке заливне, як в нас, ми бачимо, було з курки.
Нині працівники санстанції ще з'ясовують, як саме сальмонела потрапила у продукти. Окрім цього, банкетний зал, в якому відбувалось весілля, не відповідав санітарним вимогам.